Єдине місто, єдина країна. Це назва патріотичного квесту, який відбувся у Чернівцях минулими вихідними. Змагалися у ньому військовослужбовці, волонтери, працівники аеропорту, прикордонники та поліціянти. Учасники перевіряли на знання історії Чернівців у той час, як їхніх дітей розважали у музеї просто неба. Як це було, дивимось.
Для того, щоб об'єднати сім'ї учасників АТО, волонтери організували патріотичний квест «Єдине місто, єдина країна». Такий захід уже провели у багатьох населених пунктах України. 8 серпня у Козятині Вінницької області місцеві активісти передали естафету благодійникам із Чернівців.
Крім того, що родина, то ми об'єднуємо, у нас ще є мета об'єднати тих, кого об'єднала війна. У нас багато волонтерів, які, наприклад, допомагають якимось певним одним структурам, інші структури про них не знають, так само волонтери не знають про інші структури. От тут ми всі зібралися в багато волонтерських організацій, громадських організацій, які між собою, це, ну, така мета об'єднати тих, кого об'єднала війна.
Участь у квесті взяли 16 команд. Серед учасників не лише військовослужбовці, але й волонтери, прикордонники, поліціянти та працівники аеропорту. Поки команди у квесті демонстрували свої знання з історії Чернівців, їхні дітей розважали у музеї під відкритим небом. Тут були музично-пікнікові зони і куток із розмальовування хною. На одній з локацій дівчатам робили зачіски. Софія, донька військового, попросила вплести у коси синьо-жовті стрічки. Чемно сидить у кріслі майстра і очікує.
Красоту.
Також на заході була зона показу зброї. Біля неї волонтери у військовому обмундируванні, схожому на те, в яке одягнені бойовики у зоні АТО.
Бронежилет з металевими плитами 4 класу компанії Velmet. Чехол, тобто він же плиткер'єр або плитоноска, також українського виробника «Світ бронедверей» і ременно-плечова система.
Світлана – дружина військовослужбовця. На захід прийшла із 4 дітьми, які точно знають, що нині робитимуть.
Пришли сюда поотдохнуть с детками. <laughs> Детки сейчас будут бегать, прыгать, разукрашиваться там. Вот, смотрят оружие. Ну, это, конечно, очень печально все. Но мы все равно поддерживаем.
Я сьогодні хочу подивитися на пістолети і погратися. Очікую гратися і хочу поспілкуватися з новими друзями.
Учасники раді, що такі заходи організовують, адже вони дають можливість хоч на трохи забути про події на сході нашої країни.
Это интересный квест, потому что тут все принимают участие, участники АТО, волонтеры, ну, будем говорить, весь цвет города, который не равнодушно относится к нашей войне, которую никто вслух не называет.
Дуже рада, що сюди прийшла, що я отримую велике задоволення від цього, за дитину рада. Я хочу подякувати всім Що хто все влаштовує, і все буде добре.
Такі міроприємства, вони відволікають, вони в той же час і об'єднують, і таким чином ти можеш з іншими якусь, ну, конкуренцію создати і відволіктися.
Третє місце у квесті зайняла команда волонтерів. Другим став колектив прикордонників. Перемогу здобули працівники Чернівецького аеропорту. Згодом чемпіони візьмуть участь у всеукраїнському квесті, де зможуть виграти гроші для допомоги атовцям. Ірина Шевчук, Анастасія Лященко, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.